Декілька слів про те, наскільки зручно варити вихлоп. І чому люди беруть за це реально великі гроші. Тому що це дійсно проблемна річ. Ось так от варити. Не дуже зручно. Не завжди є як підлізти. Стоїш у буквою ЗЮ. Ну, по-різному буває. Зараз самі переконаєтесь. Так, обов'язково перед проваркою. От зараз тут осталося останній звести шовчик, щоб уже ось тут все було зроблено. Так. Присадка. Продуваємо. Так. Ну і будемо варити. Щоб бачити варити. Так, потрібно чуть-чуть менше току дати. 69 ампер. І завершуємо цей шовчик. Опс. Все їде. Все жиденьке. Стоїть, стоїть. Так, є. Так. Нормально. Проварюємо тут.
І ось так, ось так. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Просуваємось. Так, тут можна положити його у горизонт. Табурет хай тут лежить собі. Ось. Приближу вам.